Всім привіт, з вами автомайданчик BR auto. Сьогодні розповім про наші Nissan КАШКАЇ. У нас їх є <clears throat> три. Почну з першого, білого кольору. Це у нас дизельний двигун на один і п'ять літра К дев'ять К, оригінального пробігу двісті сімдесят вісім тисяч, автомобіль повністю обслужений. З комплектації: панорама, релінги на даху, датчики світла, датчик дощу, камера заднього огляду, велика мультимедійна система, мультикермо, круїзи та багато-багато всього іншого. Багато що можна про нього розповідати. В нього цікава історія, цікавий автомобіль. Наступний варіант бензиновий уже на один і шість літра. Автомобіль має оригінального пробігу всього сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. І це дійсно його оригінальний пробіг. З комплектації всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, мультикермо, круїзи і так далі. Також дуже гарна комплектація, не така, як в тому, але дуже гарна. А ще пробіг, не забувайте, тут пробіг класний. Механіка також, що там, що тут механіка. І останній на сьогодні це у нас двохлітровий бензин на автоматичній коробці перемикання передач з панорамою, з датчиками світла, датчик дощу, лінзована оптика, чорна решітка така. Ну, от, і автомобіль також в крутому стані. І двісті чотири тисячі оригінального пробігу. два літра бензин, автомат, один і шість бензин, механіка і один і п'ять дизель, механіка. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, приїжджайте до нас, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім. Автомайданчик BR auto працює без вихідних.